У Володимирі Волинському відбувся всеукраїнський турнір із футзалу серед дівчат. Тривав захід три дні. А дев'ятнадцятого листопада у Володимир-Волинському спортивному комплексі відбулася фінальна гра всеукраїнського турніру із міні-футболу. Назва турніру «Золота осінь». У чемпіонаті прийняли участь дівчата двотисячного року народження із усієї України. За підсумками проведених ігор переможцями стали футболістки з Маневич, друге місце посіли представниці першої команди з Володимира Волинського, а третім – дівчата із Конотопу. З нагоди завершення турніру директор Володимир-Волинської спеціалізованої школи-інтернат Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки Валентин Вірковський привітав переможців, а іншим учасницям турніру побажав подальшого успіху.
Ось і підійшов до завершення, підійшли до завершення е, достатньо напружені змагання з мініфутболу серед дівчат. Хочу сказати, що, я думаю, кожен отримав задоволення як від власної гри, так і від гри своїх суперників. Безперечно, сьогодні не всі задоволені своїми результатами. Вірніше, крім першої команди, ніхто не задоволений своїми результатами. Але тим не менше, я хочу, щоб кожен з вас десь розумів одну просту річ.
Кожна поразка – це крок до майбутніх перемог. Кожна поразка, якщо зробити правильні висновки, це запорука майбутніх ваших перемог. І в цьому треба, щоб ви були впевнені, в цьому ви повинні бути впевнені ось кожен. Команда дитячо-юнацької спортивної школи міста Конотоп. Нагороджується команда номер один міста Володимира Волинського.
Капітан капітана команди я бачу.
Буде.
І будуть. Ви і так, ви, видно, Бозя бачить, ви і так за, забагато в цьому році взяли. А?
Команда нагороджується, Марина, нагороджується кубком за зайняте друге місце. Дипломом за зайняте перше місце на всеукраїнському турнірі з міні-футболу серед дівчат двохтисячного року і молодші нагороджується команда дитячо-юнацької спортивної школи з Маневич Волинської.
Так, вітаю, вітаю. Це, це вам. Дай, дай мені кілька. Так, сонечко, вітаю. В цьому році, в цьому році вітаю. То в цьому році ви медалі вже отримали чи ні?
Яка є переможцем турніру з міні-футболу «Золота осінь». Команда Маневич.
Кращий захисник Шевчук Ольга.
Кращий бомбардир Каверзіна Анна.
Кращий воротар.
Так.
Денищич Марія. Денищич Марія, це хто?
Кращий нападник Бубняк Тетяна.
І кращий гравець турніра Гірин Вікторія.